Друзі, всім доброго ранку. Ось у нас вісім часов ранку. Я завезла тільки що в школу дітей. У нас зараз діти навчаються, дівчата у шостому класі. Це вони ходять у Berry Shoals Intermediate School. А Денис ходить у сьомий клас, це буде у нас Florence Chapel Middle School. Але вони рядишком, то я завожу їх дуже швидко. Хотіла показати вам, які у нас зараз заморозки, як все позамерзало. Вже третій день заморозків. Сьогодні було десь мінус один, мінус два вночі. Ми зараз як їдемо, ось дивіться, тут таке golf course, там, де гольф грають. Ось дивіться, яке все біле поставало, вся трава вимерзла. Навіть на кришах хатів багато дає таке все мороз. Але в нас, так як ми живемо більш в лісі, то, то там так не вимерзає, дивіться, яка вся трава. Отака вже вона біла, така суха, вже вона буде до самої вже весни. Того, що будуть продовжуватися ще морози. І така буде вже травичка. У деяких людей тут є друга порода трави, тому вона така не, не така жовта стає. Деяка ще трошки зеленіє. Ось тут такий гарний subdivision. Я їду сюди, тому що воно трошки швидше доїхати додому тоді. Минуючи деякі світлофори. Ось дивіться, тут гарний є такий ставочок. Тут я колись бачила, люди навіть ловили рибу. Ось тут бачу, вже під'їхав сервіс уборочний в цьому subdivision і. Працюють люди, убирають біля цього subdivision а. Ось змітають траву, змітають листя, точніше, наводять красоту таку. Ось дивіться, друзі. Тут така галявина і повністю вся трава вже біла. Аж не віриться, що тільки ще на вихідних було теплінь. Ми ще кондишн включали, а ось зараз вже такий морозець. Прийшов до нас вже листопад холодний. Даже нагадує чимось зиму ось. Ялинки зелені, а остальне все біле. Даже ця трава, ці кущики такі стали всі з морозом.
Ось так повертаюсь додому. Школа від нас десь приблизно десять хвилин. Зранку завозити це не проблема, дуже швидко все проходить. Я завожу їх під школу, оставляю, там така очередь образується. А ось після школи забирати це, звісно, займає в мене дуже багато часу. Десь приблизно, може, до півчаса займати часу мені, щоб їх забрати. Тому що ти під'їжджаєш, показуєш номерок, кожен студент має свій номер, тоді а, по, по рації визивають цих дітей, щоб вони вже ставали в лінію і готувались на виход. Тому займає трошки часу, тому що дітей в школі дуже багато, десь під тисячу. Займає дуже довго. А щоб їздити на школьному автобусі, то також прийшлось би їм довгенько на тому школьному автобусі їздити, поки приїдуть додому. Часто тут школьні автобуси запізнюються або не вистачає водителей. Така проблема у нас вже була пройшли дві, два роки, тому цьому, цього року ми вирішили просто їх возити в школу і навіть не оформляти їх на школьний автобус. Ось така погодка у нас третього листопада. От ще дерева є такі з листям трошки, тому що дощів ще багато не було, ще дерева не опали, але морозець вже такий у нас є. Ну, все, друзі. Так я хотіла вам показати трошки нашу погоду. Побачимось з вами слідучого разу. Пока!